Приїхали трохи погуляти і зустріли Славіка. Славік, привіт підписчикам.
Случайно зустрів.
Случайно, так. Дивіться, що робиться, які піраміда, ще там щось. Красота. Ну, ми їдемо далі. Славік он де фонар побив. Нова машина. Цікава така багатоповерхівка. Цікавенька така, тут взагалі дуже мало тих багатоповерхівок. Возимося, а що робити? Красиві будиночки тут. Ось такий не похожий на німецький стиль. Як десь, як друга країна якась. Взагалі не похоже. Ого, дивіться, який слоник. Вообще тут якийсь такий цікавий стилі все. Бляха, бідаха, хобот відбили йому. З мрамора. Мраморний слоник. Ого. Така жорстка забігайлівка. Ресторан. Асія ресторан. Каже, Андрюха, тут все вообще якесь не похоже на німецький. Все. Тоже цікавий такий будиночок. Цікавенький такий. Так гарно зверху з дерева зроблено. Калабані жорсткі. А я їду по калабанях, мию колеса. А що робити? І такі дороги бувають. Село то є село. О, тут хатка на дереві, виходить. Дуже гарна. А дітвора там тішиться. Вилазять, а куди вони вилазять? Турнічок, я куди вони вилазять, не можу зрозуміти. А, драбинка вон є. Драбинка є. Дуже гарно. Дуже гарно. Після дощику по стежці так класно їхати. Легенько йде. Так, тут таки маємо Улла. Улла. Баржа. Воду можете бачити, який колір води. Ружовна, так тяжко йде.
Тільки що їхав роверист по тій дорозі. Плечі, ти бачив того ровериста, які плечі? В ровериста які плечі, бачив? Чорний. Так во, як болото аж. Га-га-га.
А ну сідай.
Ні-ні-ні, хай йдуть, хай йдуть над нами, хай йдуть над нами.
Ні, ні, хай сідай.
Як гарно йдуть. Все, формулюється ключ.
Розвертаються і сідають. Це вони між собою перепизділи, що турки там, блядь.
А, тут так працює.
<laughs> Да, блядь.
Я й не думав.
Диви, диви, знімай на воду, вони сідають.
Але вони, диви, сюди пішли, туди.
Побач. Вони ж не можуть, блядь, їм треба, ну, розвернутися. Просто не сідають.
Вон якийсь завод. Ну, ми туди не можемо заїхати, сіткою обгорожено. Ну, прикольно, якесь там є таке кругле, кругла ця домівля така. І тут теж така кругла, що ого. Ну, ми туди попасти не можемо. Ну, ми їдемо далі, щось цікаве будемо бачити, будемо знімати. Дивіться, яка у нього рука. Знайшов яблуко і дивіться, яка рука. Опа, впало. А ну, ні, взяв. Бачите? Що творить чоловік?
Лісове яблуко, бля.
Лісове яблуко знайшов.
Турпродукт.
Ну, дуже таке велике.
Це в інтернет не викидай. Вони мене, блядь, уб'ють, блядь.
Грам 200.
Що я тут яблука забираю, блядь.
Друге яблуко Андрюха знайшов. Достає. В нього така рука. Чітко. Є. Два яблука є.
Промию колеса.
Є й тут вандали. Взяли, розкрутили болти. О, буксуємо. Зараз як почне болотом хляпати. Вандали розкрутили болти, лавку розібрали. І все. І люди тепер не мають де сидіти.
Є болото. Андрій вже заляпався. Це баржа. Має такий підйомник. І то Вольво грузить собі. І все. І він в будь-якій точці зупиняється, вигружає машину і їде далі своїм ходом. Гарно придумано. Дуже гарно придумано. Болото аж чвакає. Заїхали в якісь корчі, дебрі, я би сказав. Дебрі, дебрі. Дорога така вкатана, ну, дребіжить постійно, бо камінці. Хлопаки там ззаді петляють. Славік трясе його. Для нього то катастрофічна є поїздка. Нам то по барабану, а його там теліпає, розшатує. Ну, але що зробиш? Хтось мусить чимось, як то кажуть, жертвувати. Ого! Коротше, намальований бик. Типу коріди. Ну, ми туди заходити не будемо. Нема коли, спішимо вже додому. Коротше, шукаємо виїзд. <laughs> Шукаємо виїзд, як виїхати звідси. Ну, я вже приблизно орієнтуюся, що нам треба тако їхати просто, просто, просто. Ну, прикольно, покатуха. Не знаю, як там по відео вийде, а так то прикольна покатуха получилась. Мені подобається. О, тут такі будиночки цікаві. Навіть би не сказав, що то якісь новобудови. Взагалі не похожі на німецькі. Так. І отако просто, і ми впремося до електрички. Кубік AMG. Якась бабця тут їздить, а потім продадуть в Україну і бандити будуть їздити. Бандити. Тут бабці їздять, а там будуть бандити в Україні їздити.
Щось таке цікаве. Пробуємо. Тож цікаво. Такі будиночки. Гарно тут, дуже гарно. Якісь олігархи живуть, напевно. А що? Оп. Біциклета, біциклета стоїть гарний. Треба їхати по обочині. Бо їхав по дорозі. Стрічка їхала. Зустрічна. Зустрічна, зустрічна. Ще якісь квіточки вон є. Пух якийсь, пух. Ай, Славік, давай доганяй. Славік вже розстроївся, далеко їхати, змучився. Казав, певно, більше не поїде з нами. Андрюха вже змерз, бачу, шапку одів. І я зараз буду защіпатися, бо щось дуже холодно. Go, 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 хлопці! От дуже гарно тут, а мені подобається. Така вазочка. Такий. Скільки того плотика? Маленький такий. Але рідко тут такий металевий плотик побачиш. Дуже рідко. Дуже гарно тут. І це мені подобається. Таке сухе воно. Ух ти, що таке? Я ще такого не бачив. Що це таке? Хто знає, що таке, то напишіть. Та то капець. Капець. Ото я розумію. Хтось собі поставив забор, плотик з дошок навалив. Ого. Така бруківка. Гранітна бруківка. Що, хлопці, їдемо далі? Ну тут реально. Ми тут їдемо, навіть не відчувається. О, дощик починає накрапати. Якесь воно все таке цікаве. Цікаві будинки такі. Вообще не похоже на німців. Не похоже.
Якісь такі мощні будинки, ну не такі, так як стандартні в них. Дуже гарне дерево. І мощне таке.
Ми не туди їдемо.
Їхав.
А ти ж не туди вже.
Вже кажуть хлопці, що ми заблудилися. Може таке бути чи ні? Мені здається, що може. О!
Туди їдемо.
Ну нічого. О, дивіться, який гарний будинок побачили. Ось якби ми сюди не поїхали, як би ми то побачили? А так, дивись, ми все бачимо. Дивись, дивись, дивись.
На акумулятори на урані, блін, що можна їхати.
Ага. А й справді трохи зблудили. Добре, що Андрюха подивився на карту Андрюха і каже: о, ми туди їдемо. А я собі так їду і собі так думаю, що так треба. По головній дорозі їхав. Як той казав, по правій стороні. Їду по правій стороні. Кобила туди, я туди. І отак я маленька, з відкидним дахом, дах вже поцвив. Не купляйте ті машини з відкидним дахом. Ну таке все страшне потім виглядає. Дуже гарно. Валим, валим, валим. Ззаді хтось там вже сигналить нам. Давай того пристанемо. О! Дивися, олень, кабан. Біте. Тут якийсь ресторан охотників, напевно.
Да.
І дощ починає падати. Ну, дощик в тему починає падати. Он, де люди мають гарний балкончик. Та ти що? Оцей домик мені подобається. Дуже гарно. Чотенько, балкончик. Так гарно зроблено. Круто, молодці. Грязний, як чорт. Добралися до цивілізації. 800-й автобус. Хе-хе. Ох ти що, яка машинка. Я люблю такі машинки. Їдь, їдь, нормально.
Все, посадили Славіка на електричку і їдемо. Нам ще 3 кілометри додому. Все, всім, хто не дивився, той молодець. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, репости. Будьте здорові!